Їздив до знайомого фермера, відвозив хімію, та й їду по дорозі. Дивлюсь, пшеничка така цікава стоїть. І з дороги вона, звісно, смотриться, блін, симпатично. А воно так ось до села поле. Та й питаю, що то воно за пшениця, блін. Оказується, падалиця. Та й думаю, стану, зайду, подивлюся. І от така пшениця, блін, получається, падалішня. Коренева. Така вже деяка воно з прапорцевим. Вже скоро буде цвісти. От. От такий ось городик, скажімо так, воно і не поле. Ну, така є пшеничка падалішня.